Доброго дня. Ну, насправді я 99% даю на те, що цей законопроект не має шансу пройти, тим більше до парламентських виборів, тому що навіть ті, хто дуже хотіли би, щоб підприємців не було, не можуть це відкрито декларувати. А ви дуже гарно відмітили, коли починали говорити, що це законопроект про полювання. Та? От вони 2 роки тому розпочали полювання на підприємців за рахунок сотні тисяч штрафів, і коли виставляють сьогодні людям мільйонні штрафи, і це просто закриває бізнес. Оцей законопроект розширює можливості і робить практично будь-якого підприємця, який надає послуги, і не разово, а системно надає послуги тому чи іншому бізнесу, він легко набирає ті три критерії. 3-4 з тих 7 дуже легко в них попасти. Тому я абсолютно впевнена в тому, що цей проект шансу в парламенті мінімальні пройти. Це перше. І дуже добре все-таки, що у нас розділена виконавча і законодавча гілка влади. Стосовно того самого проекту, він же ж не тільки по ФОПам, там же ж багато є речей, на які ніхто не звертає зараз уваги, але визначення власника бізнесу відповідальним за порушення трудового законодавства, власника, який, наприклад, в ТОВці однозначно не може бути відповідальним. Багато інших речей, або правонаступництво, коли працівника роблять обтяжливою умовою до майна. Ну, це нонсенс з точки зору будь-якої логіки, але там в тому законопроекті того всього є багато. Я точно знаю, що приймати його не можна, це перше. По-друге, він дуже добре вони посилаються на рекомендації Міжнародної організації праці, але вибірково. І навіть постанова, яка сьогодні дозволяє завдяки рішенню уряду, яка є неконституційною, в цьому переконана, яка передбачає процедури перевірок, які зараз роблять трудового законодавства і службою, і органами місцевого самоврядування, вони теж посилаються на те, що вони прийняли всупереч українському закону, але на виконання рекомендацій Міжнародної організації праці. Теж навіть там вони зуміли порушити ті рекомендації, не в повному обсязі їх виконати. Тому Мінсоцполітики останнім часом їм здається, що вони створюють економіку, що вони будують, платять податки, але це робить малий, середній бізнес, який є оцею такою подушкою безпеки між дуже багатими і між поки що бідними. Да? Оця подушка, ніякі програми боротьби з бідністю не дадуть можливості людям жити достойно. Програма цього не вирішить. А ті рішення, які приймаються сьогодні Мінсоцполітики, саме цю бідність і створюють. Тому у проекту шансу не може бути. Дякую.
Дякую. Пане